Доброго недільного дня вам усім! Сьогодні мене збентежив цей мотоциклинний, скажімо, шум. Була я в кухні, як ви знаєте, у мене тут все видно, все чути. І це, напевно, що якийсь з'їзд мотоциклістів, тому що я бачу дуже багато різних, і навіть є ретро, і навіть там побачила я із коляскою. Це дуже цікаво, ще би знати, де вони всі з'їжджаються. Ну, те, що я побачила, що вони всі їдуть, і це вже я запізнилася, щоб вам це все зазняти, вони десь їхали у бік старої Казерти. Певно, якийсь там був, не знаю, збір, зліт. Бачите, там з коляскою, це ретро. Не знаю, буду ще знати більше, обов'язково вам ще покажу, бо я теж таке люблю, коли є от, отакий зліт мотоциклинний. Ну, цікаво, цікаво, де вони всі поїдуть. Якщо буде щось конкретне і додаткова інформація про цей зліт, обов'язково покажу. На жаль, нічого більше не змогла вам показати про мотоцикли, тому що вони через дві години поверталися назад. Але я думаю, певно, був якийсь їхній зліт або збір, який роблять там раз на п'ять чи на десять років. Я собі так думаю, бо, на жаль, повернулися всі назад.
Ось недільний вечір і підходить майже до закінчення, але хотіла вам розказати ще одну історію. Зайшла до мене сьогодні одна моя знайома, так, знаєте, в двох словах, щоб дуже довго не розтягувати. Вона мені розказала дуже велику неприємність, яка сталася на роботі з однією сім'єю, де вона працює вже двадцять років. І я ту сім'ю знаю дуже добре. Отже, сталося у них таке непорозуміння, тому що вона і знімає у них квартиру. Попросила вона, щоб підняти заробітну платню на одне євро, бо вона працює в них по годинах прибирання. Ви знаєте, було би все добре, як вона каже. Сказали вони так, бо на одне євро не змінить життя абсолютно нікому, маю на увазі з італійців, а для нас, іноземців, одне євро також грає роль. Хто працює п'ять годин, шість, десять в тиждень, це воно, знаєте, ну, десять, п'ятнадцять, двадцять євро, воно грає роль. Но суть в тому всьому, що вони їй сказали так, без ніяких проблем. Ем, потім через тиждень вони собі подумали, напевно, що порахували, і сказали їй: добре, тоді ми в тебе забираємо одну годину, будеш приходити на одну годину менше, і піднімають на п'ятдесят євро оренду квартири, бо вона в них орендує квартиру. І вона мені, знаєте, як то розказувала, бо прийшла до мене, забігла в гості за зовсім іншим, ми посиділи, пообідали разом, пожартували. І вона розказала таку ситуацію і попросила в мене поради. Каже, що би ти зробила на моєму місці? І що сталося потім? Підняли вони, значить, їй на орендну плату на п'ятдесят євро. І вона каже: Ян, ти пойми одне, каже, воно вийшло на одне й те саме, тому що вони в мене забрали одну годину. Одна година – це є дев'ять євро.
І вона каже, і що мені робити, що мені сказати їм? Знаєте, я от задумалася, і це люди, в яких ти пропрацював двадцять років, і торгуються з тобою як на базарі. Звичайно, це дуже неприємно, тому що вона в них працює без контракту, ніхто їй не платить ні тринадцятої, ні відпускних, ні контрибутів, це податки. Хто мене дивиться не з Італії, а з інших країн, я думаю, контрибути, я не знаю, як звучать на, на, на англійській чи на німецькій. Ну, це податки, коли ти оформляєш контракт на роботу. Вона з ними контракту на роботу не має. Вони ніколи не оформляли, ніколи навіть не м, торкалася тема, щоб оформити. Знаєте, з одного боку, це економія для італійців, тому що ти в них працюєш на чорно, і е, вони за тебе нічого не платять. Але коли ти від них і підеш, ти нічого не отримаєш. Це також є і ризик свій. І от вона мене запитала поради, каже, що би ти зробила, каже, я прив'язана, тому що знімаю в них квартиру. І що мені робити? Фактично, в кінцевому результаті вона порахувала і каже, у мене вийшло тридцять два євро більше в місяць, які вони мені потім сказали, що піднімають заробітну платню, е, вибачаюся, е, орендну платню на п'ятдесят євро. Вона каже, це в мене ще забирають двадцять євро з кишені. Розумієте, це було настільки неприємно і смішно, тому що вона каже, Яна, мені хотілося і плакати, і сміятися, до чого люди е, мізерні, до чого люди е, не то, що не хотіли дати, а знецінили. Я так вважаю, я не знала, як її підтримати. Я кажу, роби, як знаєш, ти в них працюєш багато років, я розумію, що ти знімаєш квартиру в цієї сім'ї, бо вони мають пару своїх квартир, які здають в оренду. Я не знала, що сказати. І ви знаєте, потім от пройшов вже час трошки, я собі задумалася, і дійсно, ти привикаєш до людей, ти працюєш в них багато років, ти вникаєш в їхні проблеми, тому що на протязі таких років складається тісний зв'язок між роботодавцями, і він, знаєте, напівробочий, напів такий дружній. Ти розказуєш деколи свої якісь нюанси, якісь проблеми, ти ділишся. І вони, знаєте, з одного боку тебе вроді би приймають як дружньо, бо не можу сказати, це не друг, це не родина, це не брат, не сестра. По-дружньому. Вроді би добре. Але от приходить ситуація, коли торкається фінансів, звичайно, напевно, що не всі, бо таке ставалося і у мене, коли я просила підняти зарплати, бо життя, на жаль, міняється, міняється економіка, міняються ціни, і відносно до тих змін економічних ми змушені піднімати свою заробітну платню, хто працює по годинах, хто працює на ставки, хто працює на день і ніч, як доглядальниця. Ем, ну, так само я колись просила, питала, дивіться, я хочу піднімати, і проблем як таких не було. Так, так, ні, ні, хто підняв на євро, хто підняв на два, і на тому закінчилося. І розумію людей, які не можуть підняти, тому що живуть там чи на пенсію, ну, входиш в положення людське. А тут мені, знаєте, коли вона це все розказала, стало дуже неприємно, тому що я знаю цю родину дуже добре і знаю, що вона працює добре.
І працювала добре, і відносилася до цієї родини як до друзів, допомагала їм у всьому, і з дітками сиділа не раз. І знаєте, навіть не знала, що їй порадити. Я їй так сказала: роби, як знаєш, але мені здається, в такій вже ситуації треба взяти собі трошки на замітку, що довіряти не можна нікому. Можна довіряти тільки самій собі. Навіть не знаю, чи є насправді такі друзі, яким можна довіритися і щось сто процентів розказати. Можна поговорити, і це все забудеться. Але от коли тобі наболіло, ти хочеш з кимось поділитися, звичайно, ти біжиш до друга. Що хотіла я сказати на, на, на рахунок італійців? Ну, не можна їм довіряти на всі сто. Не можна їм довіряти на всі сто, тому що отак стається, що ти віддаєш свої найкращі роки, свою повагу до них, свою вірність, чесність, тому що саме дорого коштує оце, я рахую, вірність цій родині і бути чесною. Коли ти занадто чесна, дуже важко працювати. Це є правда, це є факт. Я їй порадила одне. Кажу, дивися, роби, як вважаєш за потрібне. Це твоя робота, це твій зв'язок. Подумай, подумай день, подумай два, прийми для себе рішення. Може поміняти роботу, може поговорити з ними по-іншому, сказати, ну, якщо ви не можете, я вас розумію, але і ви мене зрозумієте, що час змінився, ви мені не можете заплатити, і я вас це розумію. Або ми дійдемо до якогось спільного компромісу, або я когось, може, проведу на своє місце, приведу, або ви хочете пошукаєте когось, хто бере ще нижчу ціну. Ну, чесно, я навіть не знала, що порадити. Тому що така ситуація делікатна, що і сваритися не хочеться, але коли ти і довго мовчиш, нічого не міняєш, за двадцять років не міняєш, не підносиш ціни. Тому що по законі, якщо дивитися закон такий, як він є, приблизно кожних п'ять років ми маємо право просити е, підняття зарплати. Це я маю на увазі тих людей, які працюють по контракту, хто має контракт. Але це також і ми маємо право, хто працює без контракту. Я маю на увазі е, прибиральниць, я маю на увазі бабісітерів, е, також сюди входять. Ну всі, хто працює, має право на вказувати свою вартість, вказувати свою ціну, знати ціну своїй роботі, бо це робота. І домовлятися з людьми. Підійшла ціна, окей, працюємо далі. Не підійшла, вибачайте, буду шукати когось іншого, тому що, розумієте, вони економлять на всьому. Вони економлять, що не платять за тебе податок, вони економлять, що не платять тобі тринадцятого, не платять тобі лікарняні, коли ти захворів, не платять тобі відпускні, коли ти йдеш у відпустку, або коли вони їдуть на море на два місяці. Тому що в Італії це дуже розповсюджене, хто має свої будинки коло моря, вони на липень, серпень і майже до середини вересня, поки дітки не йдуть до школи, їдуть у відпустки. І, звичайно, дев'яносто процентів не оплачуються такі відпустки тим людям, які працюють на години.
І це дуже боляче, дуже неприємно, тому що е, людина залишається наодинці і повинна думати, де ще місяць-півтора підзаробити, щоб витягнути. Е, ви знаєте, це питання таке болюче, тому що, на жаль, це є реальність зараз в Італії, не знаю, як в інших країнах, хто працює на таких роботах. І тут трошки стається такий бум, що люди починають піднімати зарплати, оплату по годину досить так інтенсивно. Скажімо, якщо ще минулого року було вісім євро за годину, то цього року вже дев'ять-десять. Тобто за рік змінилася майже ціна. Так інтенсивно я такого не пам'ятаю. Тому що, ви знаєте, якщо ти будеш мовчати, нічого не казати, їм буде окей. Їм буде окей, тому що їм так підходить. Е, повинна говорити та людина, якій це не підходить. І я рахую, що треба говорити і дивитися, яка буде реакція. І вона, знаєте, аж заплакала і каже, я не знаю, що робити, я не знаю, боюсь, що вони мене не вигнали з квартири, бо оскільки вони мають декілька квартир, вони їх орендують, і орендували одну мені. І після того, як я їм можу сказати, що там шукайте собі тоді людину, яка візьме дешевше, хоча вони не знайдуть. <laughs> Я також впевнена, тому що вже немає таких цін, немає, на жаль, таких цін, які вони хочуть, а є такі, яка є реальність, тому що вартість життя змінилася, піднялася ціна на все. І вона, ця моя коліжанка, була змушена от недавно попросити, скажімо, підняття. Я рахую, що вони зробили дуже не по-чесному. Отже, дорогі мої глядачі, вибачте, мікрофон розрядився, мусила взяти інший. Що би ви порадили моїй коліжанці у її такій непростій ситуації? Чому кажу непростій? Непростій, тому що не хочеш підказати чогось такого, бо це бачу я так. А тому я їй сказала, роби, як ти вважаєш, ну, за потрібне, як ти бачиш цю ситуацію. Тому що і піти з квартири – це не вихід, тому що треба шукати нову. А це не так просто, не так легко в теперішній час. Кинути роботу, вроді би теж. Ну, не знаєш, як правильно підказати. То, що вони поступили неправильно, на мою думку, на мою думку, що вони зробили неправильно, це вважаю я так. Як би я поступила на її місці, чесно, не знаю. Ну, в мене такий різкий характер, я добра, знаєте, я добра, добра до пори до часу, але в мене теж такі, знаєте, коли сильно накипить, коли, як то є в українській мові такі вислів, якщо дуже сильно натягнути резинку, вона трісне. Отак само в мене. Якщо мене дуже сильно використовувати, прийде момент, коли я сама заберусь і піду. Ну, я їй цього не хотіла казати, тому що щоб вона не наробила от зараз по гарячим слідам чогось того ж, про що вона буде потім шкодувати. Тому я їй сказала, охолонь, день, два, три, подумай, ляж спати, встань зранку, і з якою думкою ти встанеш зранку, свіжою головою, яке тобі рішення буде крутитися в голові дуже часто, напевно, що це рішення буде і правильне. Подумай, не спіши. В даний момент ніхто тебе не виганяє з квартири, прийняти рішення вірне треба, мови нема, тому що, знаєте, є Я також з роками також зрозуміла, якщо дуже довго попускати, вилізуть на голову. Це є правда. Це, що ми до них привикаємо, а вони привикають до нас, ти вже їм довіряєш, вони довіряють тобі, це також є факт. Але, звичайно, не можна дозволяти вилазити е, собі на голову, тому що це буде використання на роки. А коли ти ж до них привикаєш, ти думаєш, та хай вже буде, а воно не треба так. Тому що е, в Тіктокові, я пам'ятаю, чи десь е, в іншій мережі була побачила, е, не пам'ятаю, було якесь відео, щось тому подібне, е, і досить розумні слова були сказані. Якщо тобі щось не подобається, і ти про то мовчиш, це твій вибір. Значить, ти вибрав таке відношення. Тому я кажу, десь колись, час від часу, треба щось і сказати, їм нагадати те, що ми би мали отримувати, і те, що вони нам не дають. Згадати за довіру, в якій ви працюєте, вони довіряють вам, ви довіряєте їм за чесність свою, бо я рахую, це також вартує багато. І мені здається, чесності, відповідальності немає ціни. Я не хочу хвалитися, що от ми такі незамінимі. Незамінимих немає. Усіх можна замінити, але на кого? І чи варта буде ця заміна? Тому, дорогі мої глядачі, сьогодні було таке трошки відео психологічне. Хотілося поділитися з вами, щоб почути і вашу думку, що би ви зробили в такій ситуації, як моя коліжанка опинилася, ем, що би ви їй порадили, що б ви зробили на її місці. От якби з вами таке сталося, а може вже таке з кимось і сталося, тому що не раз така ситуація могла проскакувати. І в мене була схожа ситуація багато-багато років назад. Ну, я скоренько постаралася делікатно, з посмішкою поставити на місце, і на цьому все закінчилося, і я в них працюю далі. Хотілося б почути вашу свіжу думку незалежну. Добре, буду чекати на ваші коментарі, обов'язково щось порадьте. А ми з вами побачимося у наступних відео. Надіюся, тільки в приємних. Бажаю вам хорошого, спокійного вечора. Хто мене буде дивитися в день дня, хорошого настрою. Підписуйтеся, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити слідущі відео. І усіх обнімаю. До слідущих відео. Па-па!